Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі шістнадцятого року. Рочестер. Ну, вітерець трошки повіває вже не такий гарячий, як то раніше е, був е, тиждень, а два тижні назад. Все ближче до осені. Але люди е, в Рочестері ще радіють літом. Літо прийшло. Літо хвилясте. <laughs> Озеро. О, водичка тепла. О, тепла вода, дуже тепла. Сьогодні субота. Може, завтра ще більше людей прийдуть, не знаю. <laughs> Ось там наші хлопці відпочивають. А для того, щоб була більша стабільність, а, ну, хто один одного знає, або так просто один до другого, а, водії е, човнів а, мають спеціальні прокладки між човнами, ставлять такі резинові, ну такі, як би сказати, прокладки і прив'язуються один до одного, і так човни стають стабільніші, як один. Одним, одним кидає сильно хвилі, а двома вони, от бачите, як цим кидає одним. А цей, цих два, бачите, вони собі більш легенько можна посі-, сісти. А тут їх три вчепилися докупи. Ну і сидять. <laughs> О, Мишко їде, пливе до мене. Ха-ха. О, Міша, окей. Міша вміє плавати. Ти добре плаваєш? <laughs>
Міша Юхнюк.
Міша Юхнюк. <laughs> Петро.
Ох, дуже тепла вода.
Я можу подержати і тебе чуть снять, якщо хочеш.
Але стряси руки. Так, що не роби. І веди.
Міша Бабчук.
Отак. Вода тепла, тепла. <laughs>
От Міша Бабчук має катера такого класного.
Так, але ти сильно не веди так різко, так легонько собі так.
Я ж до тебе хочу ближче.
Ну, ну, не треба, я до тебе прийду, бо ти зараз втопиш мені камеру.
Да?
Втопиш телефон і буде.
Все, нас знімай.
Так. Так. Як вода тепла?
Окей, окей.
<laughs> Так. Ось так ми відпочиваємо, я би сказав, останній тиждень літа. Ну, ще може у вересні будемо купатися, буду бачити. Але вода ще тепла. А от і маленькими човниками.
Is that phone waterproof?
No.
No.
No. But I'm not putting in the water.
Huh?
I'm not putting in the water, you know. <laughs> It's above water. <laughs>
Is it waterproof?
No.
Why do you have your phone?
Oh, because I like to uh, make a video.
Are you
Yeah.
I'm terrified.
<laughs> Okay. <laughs> Діти і діти. Пішли під воду. Oh, you did good. <laughs> How about you?
What?
Underwater.
I did. I can do a split in the water.
Oh, okay. Пішли нурці. Oh, she, she doing better. <laughs>
Нахуй зразу.
Ага.
Ти йдеш сюди чи все? На минуту.
На минутку, так. Так, сьогодні, сьогодні двадцять сьомого, так?
Тільки фейс, Фейсбук не вставляй.
Субота.
Я годину назад приїхав з рейса.
О, молодець.
І зразу на пляж.
А, а, як, а як не буде озера, то куди ти йдеш?
Басейн, куди ти мене завів?
Бас... О, бачиш, от, у нас басейн.
А ми місяць з України як приїхали.
О, бачиш, ну як вам на...
Місяць?
Як вам тут у, в Рочестері?
Вода дуже гарна, тепла.
Гада, а, а люди які, а люди які?
Люди приємні.
Так? Ну то добре.
Так.
Основне, щоб люди були приємні.
Ну я вже старий, вже сімнадцять років тут живу, тут для мене все добре.
<laughs> Давай, окей.
Все! Америка.
Все. Так, виходжу я.
Ну ось так. Ми вже тут з вісімдесят дев'ятого року маємо це озеро. От, чаєчка. Ха-ха-ха. Щось загубили. А, рибку, рибку. О, риб, рибку чайка загубила. Ну, а мусульмани мусульманами. Замоталися, в воду не йдуть. <laughs> Але мають айфони от. І чорнобривці. Так, а тут на бережку, на пісочку можна пройтися босяком. Ну все, сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі шістнадцятого року. Михайло Бабчук, Рочестер, Нью-Йорк.